Одягну я свій капелюх, щоб не було видно моїх вух. У-у. У-у-у-у-у-у-у. Одягну капелюха я, і співає душа моя. Ха-ха. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Лай-ла-ла-ла-ла, лай-ла-ла-ла-ла, капе, капе, капелюх. Лай-ла-ла-ла-ла, лай-ла-ла-ла-ла, від макітри і до вух. Лай-ла-ла-ла-ла, лай-ла-ла-ла-ла, капе, капе, капелюх. Лай-ла-ла-ла-ла, лай-ла-ла-ла-ла, від макітри і до вух. Мій капелюх.
Одягнула капелюшик, модницею стала, красива, гарна, чарівна, кажуть, схожа я на маму. В непогоду, в день ясний, капелюшок одягаю. Кажуть, що я в капелюшку дуже гарно виглядаю.
День капелюшка – це неофіційне свято, яке відзначається п'ятнадцятого січня. Цього дня люди вшановують головні убори, носять свої улюблені капелюшки та демонструють свою індивідуальність і творчість. Свято це поширилося по всьому світу завдяки друзям, які хотіли відзначити свою любов до капелюхів, адже капелюшок – невід'ємна частина гардеробу кожного з нас. Капелюшок є показником креативності, свободи і надає своєму власнику особливого шарму. Минали дні, роки минали, а капелюхи славу здобували, їх одягали пані та пани. І ось нарешті нині ми.
А я вже виросла з пелюшок, мені потрібен капелюшок. Взяла я маму за спідницю, пішли негайно у крамницю. Я маю бути суперзірка на весь майданчик і на гірку. Нехай тоді моїй красі позаздрять подружки усі.
Перші капелюшки з'явилися дуже давно. Їх виготовляли із листя, соломи, шкіри. Люди носили їх, щоб сховатися від сонця, дощу та вітру, а потім, щоб виглядати красиво та модно. Жінки носили капелюшки з пір'ям, з фруктами, з мініатюрними пташками. В ті часи популярними ставали маленькі капелюшки. Вони впливали на настрій та стиль.
День капелюшка – це день, коли кожен може приміряти щось незвичайне і відчути себе особливим.
Існує так багато у світі капелюшків, вони різноманітні і навіть чарівні. Червоні і жовтенькі, блакитні, зелененькі, дарують справжнє щастя дівчаткам залюбки. Чудові капелюшки тримаємо в руках, які ж вони гарненькі. Ах, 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 чудові капелюшки так личать усім нам.
А ще День капелюшка – це день яскравих ідей, гарного настрою та найкрасивіших головних уборів. Капелюшки різні у нас на гостині, пасують дорослим, пасують й дитині.
До костюмчика у смужку я теж схотіла капелюшка. Довго-довго вибирала, якось все не пасувало. Дуже довго вибирала, але все ж таки обрала.
Капелюшок – модний аксесуар на всі часи. Художники малювали картини, а майстрині вишивали їх стрічками. Кондитери випікали тортики, пряники, кейк-попси у вигляді капелюшків.
А власники домашніх тварин шили капелюшки та одягали їх на своїх улюбленців.
Капелюшок – це не просто прикраса, це настрій, радість і трішечки дива. Нехай сьогодні кожен капелюшок подарує усмішку, а з нею і гарний настрій. З Днем капелюшка!